третього лютого в Білгород-Дністровській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. За наявності кворуму члени виконкому розглянули питання порядку денного, а це близько тридцяти питань. Одностайно погоджено внесення змін до міського бюджету, частина яких стосується соціального захисту людей похилого віку та ветеранів, напрямку освіти та охорони здоров'я. Також погоджено надання компенсації за пошкоджене майно, спричинене збройною агресією Російської Федерації шістьом заявникам. Серед останніх змін старт нової державної програми з виплати компенсацій за пошкоджене майно громадянам з числа В П О, а саме надання житлових сертифікатів від держави у розмірі двох мільйонів гривень.
Голосуємо. Хто за? Сім за.
Члени виконкому погодили звіт про діяльність у сфері профілактики правопорушень від поліцейських офіцерів громади Віталія Цюпи та Андрія Середи щодо території обслуговування та здійснення відповідних заходів по недопущенню правопорушень.
За прошлий рік нами розглянуто близько двох тисяч звернень громадян, це звернення на лінію сто два і звернення з ер те це ка. Складено більше ста адміністративних протоколів, це біля двадцяти у сфері безпеки дорожнього руху, інші по лінії громадської безпеки. Також до Білгород-Дністровської громади подано за звітній період біля десяти проєктів ініціатив по встановленню, одне із них по встановленню сферичного дзеркала на території Білгород-Дністровської громади на розі вулиць Степова і Переможницька. Також убезпечення пішохідних переходів шляхом встановлення ростових фігур та оновлення дорожньої розмітки по вулиці Ізмаїльська, це навколо центрального міського ринку, та убезпечення пішохідних переходів шляхом встановлення дорожньої розмітки по вулиці Приморська, це совхоз.
Маючи гарний досвід співпраці нашої громади в швейцарсько-українському проєкті «Дісайт» на прикладі сьомої та третьої гімназій, рішенням виконкому погоджено текст проєкту меморандуму про співпрацю вже в іншому напрямку.
З метою підвищення спроможності територіальної громади у сфері профорієнтаційної роботи з дітьми та підлітками, забезпечення системного підходу та підтримки їхнього свідомого професійного самовизначення, розвитку міжсекторальної взаємодії між закладами освіти, органами місцевого самоврядування, батьківською спільнотою та соціальними партнерами, а також урахування потреб місцевого ринку праці та стратегічних пріоритетів розвитку громади, сьогодні наша громада має намір взяти участь у швейцарсько-українському проєкті «Десайт. Децентралізація для розвитку демократичної освіти».
Також задля підтримки та заохочення учнів закладів загальної середньої освіти в місті продовжує діяти положення про призначення стипендій міського голови. Наразі рішенням виконкому в нього було внесені зміни для нової програми розвитку освіти міста. Олена Принц нагадала присутнім про основні положення.
Стипендія є видом грошової винагороди для учнів закладів загальної середньої освіти, вихованців закладів позашкільної освіти, громадських спортивних організацій міста, культурно-освітніх закладів, творчих організацій та об'єднань, хореографічні, музичні, художні, вокальні тощо, Громадських організацій та об'єднань, які зареєстровані та діють на території міста Білгорода-Дністровського. Виплата стипендій міського голови обдарованим дітям шкільного віку здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету. Стипендія виплачується щомісячно з першого січня до тридцять першого травня і з першого вересня до тридцять першого грудня.
Одностайно схвалили члени виконкому проєкт рішення міської ради про затвердження міської цільової програми розвитку міжнародного регіонального співробітництва, євроінтеграційних процесів та формування позитивного іміджу Білгород-Дністровської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять восьмого року. Проєкт рішення про розроблення містобудівної документації та упорядкували адреси об'єктів нерухомого майна в місті для зручності приватного бізнесу та логістики. Серед проєктів рішень питання підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих захисників та захисниць України, а також відповідно утворення комісії з розгляду заяв та створення координаційної ради, її складу та положення.
Надати матеріальну допомогу дітям військовослужбовців неповнолітнім у розмірі п'ять тисяч до Дня захисника та надати щомісячну матеріальну допомогу особам з інвалідністю, які отримали поранення, контузію, захищаючи нашу країну, у розмірі п'ять тисяч щомісячно, ну, протягом двадцять шостого року.
Погоджено і міську цільову програму соціального захисту у напрямку підтримки ліквідаторів чорнобильців до сорокових роковин трагедії на ЧАЕС. Винесено на розгляд виконкому і проєкт рішення про встановлення регульованого тарифу на послуги пасажирського автомобільного транспорту. Нагадаємо, попередньо перевізник самовільно підвищив розмір тарифу до шістнадцяти гривень без рішення виконкому. Вивчивши всі документи з аргументацією змін тарифу, надані підприємством-перевізником А Т П п'ятнадцять сто сім, Департаментом економіки запропоновано підтримати новий тариф.
Що стосується всіх розрахунків, то ми можемо побачити, що зміна вартості палива зросла більше ніж на десять відсотків. Що стосується в методиці, то пункт один шість говорить, перегляд рівня тарифів повинен здійснюватися у зв'язку зі зміною умов виробничої діяльності та реалізації послуг, в тому числі в разі зміни вартості палива на десять відсотків. Що стосується збільшення розміру мінімальної заробітної плати шість тисяч п'ятсот, вісім тисяч шістсот сорок сім. Збільшення прямих витрат на оплату праці водіїв зросло на шістдесят сім відсотків, збільшення вартості автомобільних шин зросло на тридцять шість відсотків, збільшення витрат на утримання ліцензій зросло, ліцензія в двадцять першому році була чотирнадцять тисяч, в двадцять шостому році двісті шість тисяч.
Загальновиробничі витрати зросли більше ніж на п'ятсот відсотків, адміністративні витрати зросли більше ніж на двісті п'ятдесят відсотків.
Перед прийняттям рішення до представника підприємства Євгена Мацапея від членів виконкому надійшли питання і пропозиції. Так, Наталія Убейник та Андрій Бандуров зробили наголос на обов'язковій наявності в автобусах приладів безготівкової оплати проїзду. Це не лише зручності, а й вимоги часу.
Ми тариф не піднімали чотири роки. Я не можу вам зараз гарантувати, що завтра вже буде безготівковий тариф. До війни у нас працювало сто шістдесят автобусів щоденно. Зараз, на секундочку, у нас працює шістдесят п'ять автобусів. Но на е, міські перевезення це ніяк не сказалося. У нас однаково працює та кількість автобусів, яка була, працювала у двадцять першому році. Да, у нас є проблеми.
Серед побажань звернути увагу на санітарний стан автобусів і культуру поводження водіїв, особливо з дітьми та людьми похилого віку. І це не про вимоги, а елементарну людяність. Також в ході засідання розглянуті питання соціального захисту дітей, встановлення статусів та влаштування до патронатних родин. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.